Професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства цього року випало 30 жовтня. В Україні це свято встановлено згідно з указом президента від 13 жовтня 1993 року. Ми вирішили поцікавитися у обухівських водіїв, чи вважають вони 30 жовтня своїм святом і чи знають про його існування. Відповіді були різними. Хтось казав:
Ну, знаю, конечно.
Конечно.
Да. Ну як же не вважати, конечно.
Ну да.
Ну, конечно. Вообще каждая пятница день автомобилиста. Но официально, конечно, 30 числа.
Конечно, це сильне свято.
Дехто не погоджувався.
Я не могу сказать, что это праздник. Профессиональные праздники, наверное, там день таксиста, может быть, ну, день автомобилиста. Лучше бы дороги сделали, тогда был бы хороший день автомобилиста.
На запитання, як ви святкуєте своє професійне свято, ми почули.
Традиція. Ми постійно з колективом збираємося і святкуємо.
Раніше відзначали, а зараз трохи вже на пенсію не відзначаємо. Та так, з друзями трохи відзначаємо.
Слишком много праздников. И так найдется всегда повод. День рождения какой-нибудь, юбилей, все. А сам праздник не праздник.
Как мы его будем отмечать? Главное, чтобы поменьше аварий было.
Да, надо отметить. Желательно лучше было, чтобы в субботу, чтобы потом отойти, естественно. Ну, так уж выпало. Ну, будем праздновать.
Знайшлися серед опитаних і водії, які влаштовують собі свято автомобіліста кожної п'ятниці.
Святкуємо кожен вихідний.
День автомобіліста. Траплялися шофери, яким постійно доводиться працювати в цей день.
Работаю я завжди, попадає в мене на день водителя на роботі.
День автомобіліста та дорожника – це свято не тільки професійних шоферів, але й водіїв-любителів і працівників дорожнього господарства. Також цього дня привітання приймають робочі, які займаються ремонтом доріг, інженерно-технічні працівники, а також керівники автотранспортних підприємств. Ми вітаємо всіх вище перерахованих, а також тих, хто впевнено тримає в своїх руках автомобільний руль, і навіть тих, хто хоч раз в своєму житті успішно проїхав 100 метрів дороги. І закликаємо шоферів усіх категорій бути солідарними та виявляти особливу терплячість по відношенню до водіїв жіночої статі. Юлія Кухаренко, Андрій Гузєв, Андрій Пугач, Студія Бард.